Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку усім на землі. Малята, до нас сьогодні завітав незвичайний гість. Подивіться, будь ласка. Ви його впізнаєте? Так, це квадрат. Він прийшов до нас в гості, але прийшов не один, а зі своїм братом. Звати його Прямокутник. Ось послухайте їх історію. В одній родині геометричних фігур народилося два хлопчика. Думали, думали батьки, як назвати, і придумали. Одного назвали Квадратиком, тому що при народженні у нього були дуже гарні пухнасті рожеві щічки. А другого назвали Прямокутничком, тому що він був дуже завжди серйозний. Росли наші хлопчики, росли. Не по днях, а по годинах. Квадратик дуже любив тістечка і цукерки. І з дня в день ставав все квадратніше і квадратніше. І виріс великим гарним квадратом. А прямокутничок навпаки дуже любив брокколі і моркву. І з дня в день ставав все вищим і вищим. І виріс великим, струнким прямокутником. Подивіться, будь ласка, на них. Скажіть, будь ласка, а що є спільного у братів? Так, у них є куточки, і в квадрата, і в прямокутника є куточки. А скільки їх, давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. У квадрата 4 куточки. А скільки у прямокутника? 1, 2, 3, 4. Також 4 куточки. А що ще є спільного у них? Так, у них є сторони. Давайте їх порахуємо. Одна сторона, дві, три, чотири. У квадрата 4 сторони. А скільки у прямокутника? Одна, дві, три, чотири. Також 4 сторони. І в квадрата, і в прямокутника по 4 сторони. Малята, а що ж у них відмінне? Подивіться. Так, у квадрата всі сторони одної величини, одного розміру. А у прямокутника дві сторони довгих, а дві коротенькі. Молодці, малята. Малята, поки ми з вами знайомилися з прямокутником, до нас завітали ще гості. Давайте я їх виставлю, а ви згадуйте, як їх звати.
Давайте їх назвемо. Квадрат, прямокутник, трикутник, правильно, круг, молодці, овал. Ось скільки їх багато. А скільки ж їх прийшло? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 гостей у нас сьогодні. Малята, геометричні фігури дуже веселі і люблять ховатися в знайомих нам речах. Малята, подивіться, в гудзичку яка геометрична фігура сховалася? Так, це круг сховався тут. А тепер подивіться, яка геометрична фігура сховалася? Так, трикутник, ось у нього і парус трикутний, і сам човник теж трикутний. Молодці. А тепер так, це теж трикутничок тут сховався в вішачку. А тут яка геометрична фігура сховалася? Так, це круг. Ось він. Молодці, малята. А в подаруночку яка геометрична фігура сховалася? Так, це ж прямокутник наш. А тепер знайома нам іграшка, пірамідка. Так, тут теж сховався трикутничок. А зараз, малята, подивіться. Так, це прямокутник, з яким ми сьогодні знайомилися. Правильно, ось він, малята. Прямокутничок. А в годинничку яка геометрична фігура сховалася? Так, круг. Ось такий круглесенький, гарненький. А в валізі яка геометрична фігура сховалася? Так, прямокутник. Молодчинки, малята, дуже гарно впоралися із завданням. Малята, а ще наші гості хочуть з вами погратися в хованки. Але цю гру треба грати дуже чесно. Я буду ховати якусь геометричну фігуру, а ви повинні сказати, якої не стало. Закривайте, будь ласка, очки, тільки чесно. Так.
Ану, уважно подивіться, якої геометричної фігури не стало? Так, не стало прямокутничка, це наш веселий прямокутничок сховався. А тепер знову закриваємо оченятка. Так. Якої геометричної фігури не стало? Так, це наш круг сховався. Молодці! Продовжуємо. Закриваємо очі знов. Так. Хто сховався від вас? Вірно, це трикутничок сховався. А ну ще разочок, очки закрили. Хто сховався? Відкриваємо очі. Так, правильно, це наш квадратик сховався. Ну і ще разочок закриємо очки. Так, подивіться, якої геометричної фігури не стало. Правильно, овала не стало. Молодці, мої хороші! Дуже гарно погралися з геометричними фігурами. А ще наші геометричні фігури вирішили, що ви можете погратися з ними ще й вдома. Щоб зробити геометричні фігури, якими ви можете погратися вдома, у нас є ось такий набір. Пластилінчик, зубочисточки. З пластилінчика нам потрібно зробити багато кружечків. Ось я так розриваю пластилінчик. Намагайтеся, щоб всі кульки були одного розміру. Кладемо на долоньку, скачуємо кульки. Ось так, кругленькі, і кладемо сюди. Я вже трішечки заготовила, щоб було швидше. Ось так. І кладу сюди. Так. І ще одну кулечку скручу. Так. Тепер я беру зубочистку. Протикаю пластилінчикову кульку. Я буду робити квадрат. Ось так, з'єдную. Ще одну. Ось так. Так. На кінчик знов кульку. І на цей кінчик кульку. Так. І теж їх з'єднаю. І у мене вийде квадратик. Ось. Є квадратик, яким я можу погратися.
Щоб зробити трикутничок, я також беру кульку, нахромлюю на зубочисточку. Ось так. І ще одну зубочисточку беру і з'єдную кулечки між собою. У нас виходить трикутничок. Ось подивіться, який гарний. І ще одну геометричну фігуру з куточком, яку ми можемо зробити, ми можемо зробити прямокутничок. Для цього нам одну зубочисточку треба буде зломити. Ось так, навпіл переломати. І тоді ми можемо її. Продовжуємо з'єднувати. Довго беремо, тому що в нас дві сторони довгі, а дві коротенькі у прямокутничка. Так, і маленьку одну також з'єднаємо. Ось так у нас вийде прямокутничок. Подивіться, які гарні у нас геометричні фігури вийшли. Давайте ми їх ще раз назвемо. Квадрат, прямокутник і трикутник. З цими геометричними фігурами ви зможете, діти, вдома пограти теж гру. Геометрична фігура буде ховатися від вас, а ви її будете шукати. Працюйте, мої хороші, до побачення!